Доброго дня, шановні глядачі. Нарешті хлопці зібрали Булат двісті сорок чотири T Y не під клієнта, а на майданчик, тому що ці тракторці, як правило, ми не встигаємо збирати, вони зразу уїжджають. І то я думаю, що цей довго стояти не буде. Чим цікавий цей трактор, чому його люди обирають? Ну, по-перше, по зручності. Зверніть увагу, важелі все зручно розміщені, все збоку під рукою, рівна підлога, чудовий дизайн, зручно газ розміщений, важелі розподільника. Не потрібно ніякого краника підкручувати, перекручувати, у вас все виведено на управління гідравлікою під рукою. Опускання, піднімання навісного, з іншої сторони швидкість валу відбору потужності, включення-виключення переднього мосту, також зручно розміщений під рукою. КМовський двигун, ка ем триста вісімдесят п'ять, йде в комплекті, е, йдуть в комплекті крила. Хто пам'ятає, перші партії були, вони були без крил. Мають як передні вантажі, так і задні вантажі. Має примусову гідравліку, потужні щоки навіски. Ось розподільники, я вам казав, також зручно розміщений, що потрібно підключити. Ззаді зашито все і класний суперовий дизайн. Ось чому, чому ці тракторці швидко розходяться, чому їх люди обирають. І приємна ціна. Такий коштує п'ять тисяч вісімсот, якщо з реверсом він коштує шість тисяч. Невелика ціна для такого тракторця. Чекаємо на вас, Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!